Всім привіт! Це перше відео на моєму YouTube каналі, і сьогодні я покажу вам, як приготувати неймовірно гарний та ефектний декор для тортику. І для приготування їстівного шовку нам потрібно желатин, холодна вода, харчовий гліцерин, білий барвник, в мене це діоксид титану, і білий шоколад. Желатин заливаємо холодною водою, розмішуємо і залишаємо постояти пару хвилин. Пройшло три хвилини, желатин готовий, він достатньо розбух, увібрав у себе всю воду, і тепер я додаю невеличку кількість білого барвнику. Це не обов'язковий крок, можете його пропустити, але тоді ваш декор буде саме кольору білого шоколаду, а не ідеально білим. Далі додаємо одну чайну ложку харчового гліцерину і відправляємо цю суміш розтоплюватись у мікрохвильовці приблизно тридцять-сорок секунд. Ось вже готовий розтоплений желатин, я додаю сюди білий шоколад і ретельно розмішую. І ось наша суміш готова, весь шоколад розчинився, і далі беремо силіконовий килимок, можна також скористатися тефлоновим. І обережно розливаємо нашу суміш та розподіляємо тонким шаром по всьому килимку. Будьте уважні, тому що суміш дуже швидко застигає, якщо у вас прохолодно в приміщенні, желатин дуже швидко схоплюється. І старайтесь наносити так, щоб це був рівномірної товщини шар. І в такому вигляді залишаємо цю масу підсихати приблизно на тридцять хвилин. Мені потрібен їстівний шовк золотого кольору, тому буду фарбувати золотим кандурином і буду розводити його спиртом та наносити пензликом. Ви можете взяти будь-якого іншого кольору, кандурин, перламутр харчовий, все, що вам необхідно для декору. Я вже робила такий в білому кольорі і фарбувала білим перламутром. Було теж дуже гарно. Зараз хочу зробити золотий.
Я покажу два способи фарбування. Тут я саме розвела кандурин спиртом, і тому залишаються ось такі пробіли, і потрібно пройтись буде ще раз пензликом. Або ви можете одразу фарбувати сухим способом, правда, розхід кандурину буде трішки більший. Спочатку після приготування їстівний шовк буде дуже липким до рук, і ви не зможете його зняти з килимка або перегорнути, бо він одразу буде злипатися. Але коли ми пофарбуємо його кандурином, його поверхня стане ідеально гладка і зовсім не буде липнути до рук. Далі я надягаю рукавички і буду обережно знімати з килимка наш декор. Це треба робити обережно, щоб не порвати його. Ось таким чином потрошку будемо фарбувати з іншої сторони, тому що там він ще досить липкий. І далі я покажу, як ми будемо готувати декор у вигляді бантику на торт. Зберігати такий декор необхідно у пластиковому контейнері, герметично закритому, якщо ви не збираєтесь використовувати його одразу, а готуєте завчасно, наприклад, за день чи два до видачі тортика, тому що він трішки підсохне і формувати бант буде вже не так зручно, тому враховуйте цей момент. І от наш декор готовий, він абсолютно не липне до рук. Подивіться, він виглядає як справжній шовк, нереально гарний, його можна брати в руки, він не злипається, не рветься, ідеально гарний та неперевершений декор. Далі буду готувати безпосередньо сам бантик із їстівного шовку. Він чудово ріжеться ножем, також можна скористатися ножицями, щоб підрізати всі ці нерівні края. Бачите, в деяких місцях у мене все ж таки трішки порвався шовк, коли я його знімала з килимка, тому можна ще скористатися ножем на початку, перед тим як ми починали фарбувати, і трішечки підрізати край, щоб він обережніше знімався.
Тепер я відрізаю ту частину, яка буде саме бантиком. І зараз буду приміряти, якого я хочу його розміру. Ми складаємо його навпіл з обох боків, і я дивлюсь, якого розміру виходить бантик, розумію, що хочу зробити трішечки менше, тому підрізаю наші краєчка. І залишеною масою, яка у нас була не використана, тому що на килимок у вас все не поміститься, трішечки ще лишається. Ми її розтоплюємо і нею будемо склеювати наш бантик. І тепер із нашого шовку я відрізаю таку за розміром стрічку, яка буде йти навколо тортика, і якби на ній буде триматись наш бантик. Ну, вона виглядає як справжній шовк, дуже гарна. І тепер ту частину, яка в нас залишилась, я вирізаю з такими нерівними краями, тому що це будуть ніби хвостики звисати із нашого бантика. І також із залишків я вирізаю таку частину, яка буде цей бантик ніби зав'язувати. Складаємо його навпіл, приміряємо, як він буде виглядати, і от цією стрічкою ми так само огортаємо наш бантик і склеюємо тими ж залишками цієї маси, які ми вже розтопили повторно у мікрохвильовці. І ось такий чудовий бантик у нас вийшов. Якщо будете використовувати одразу, то залишайте його так до моменту декору тортику. Якщо у вас запланований декор на завтра, післязавтра, то приберіть у пластиковий контейнер, щоб він не засох. Напишіть в коментарях, як вам цей декор, ставте лайк, мені буде приємно і запишу для вас наступні відео.